Всім привіт, друзі! Дочекалися розіграшу. Я теж. Зараз буду налаштовувати комп'ютер, встановити програму і будемо запускати наш розіграш. Друзі, дивіться, для участі потрібно, щоб ваш канал був відкритий. Ну, звичайно, коментар любий. Ну, а основне, щоб канал був ваш відкритий, щоб я бачив вашу підписку. Ну що, зовсім трохи осталося до цієї миті. Перша кепочка від Strike Pro поїхала десь на Западну Україну, на Івано-Франківщину. Ну а куди поїде кепочка оця Kalipso, ми скоро всі з вами дізнаємося. Так що всім я бажаю успіху, кожному з вас бажаю перемоги. І поїхали. Зараз будемо це все діло ми розігрувати. Погнали! Так, ну що, друзі, майже все готово. Зараз ми бистренько переносимо відео на програму, яка буде визначати переможця. Так, програма бачить, що двісті сорок шість переглядів, тридцять три лайки і тридцять коментарів. Круто, друзі. Щиро всім дякую за те, що ви дивитесь, підтримуєте канал. Ще раз щиро дякую. І зараз одним натисканням на ось це синє поле програма визначить переможця. Ну що, ви готові, друзі? Погнали! Dryfox. Так. Так. Канали. Канал, на жаль, закритий. Правила є правила. Наступний. Погнали. Алло, алло, хочу кепку. Канал, на жаль, закритий. Наступний. Олександр п'ятнадцять нуль п'ять. Канал відкритий. Бачу підписку. Бачу свою підписку. І це, друзі, означає те, що у нас є переможець.
Олександр, вітаю тебе з перемогою. Під цим відео я напишу свій номер телефона і, будь ласка, відпишись мені на Viber, куди мені відправляти цю кепку. Все, друзі, всім дякую за те, що ви приймали участь в розіграші, дивитеся відео, ставите лайки, пишете коментарі. Всім щиро дякую. І до наступних відосів. Всім пока!